Привіт! Сьогодні про те, що все тимчасове і все змінюється. От як ти не крути, як ти не верти, як ти не придумуй, як ти не пояснюй, як ти не знаходь виправдання, але абсолютно все тимчасове. Як це відбувається? І ми, конкретні оці костюми, ми тимчасово. Ми сюди вселилися, або не ми, або невідомо. Ну просто невідомо. Ну оцей костюмчик, він тимчасово, він як скафандр, він як от своєрідне таке от матеріальне, що можна пощупати, отак побачити і якось уявити. От воно тимчасово, цей костюм, він тимчасовий, він тут певний період часу і потім іщезає. <laughs> Хтось згнив, когось спалили, хтось просто перетряг і все. Ну немає, немає, просто немає. Згадайте, скільки було. Немає. Всі ми тут тимчасово. І все в цьому житті тимчасово. І от розуміння цього, воно дає конкретне тлумачення, як прекрасно жити в цьому світі. Через те, що якщо ви розумієте, що якщо зараз щось погане, то нічого страшного, бо воно все пройде, і воно буде краще, воно буде ще по-іншому, воно буде в інших красках і так далі. Знову ж таки, згадайте ситуацію. сто відсотків у вас була ситуація, де ви за щось дуже сильно переживали. Наприклад, ви йшли здавати екзамен, або писати якусь контрольну роботу, або там, не знаю, одружувались, або там е, думали, щоб він вам відписав. І ви сиділи, вас аж так трусило, ви такі, дуже, ой-ой-ой, а як робити, а вдруг здати, не здати, а що буде, а як я зроблю, а що мені як, а як якісь там рішення прийняти, так? Або коли ви там з'їжджали з гуртожитка е, і або там на квартиру, або там додому їхали, або там взагалі їхали від батьків до університету, або ви тільки плануєте зробити якісь величезні кроки в своєму житті. І от коли ви приймаєте це рішення, вас аж, аж трясе, ви, ви прямо в такому, ви нервуєте, ви переживаєте. А зараз згадайте це, коли ви те за то переживали. Та якось, якось би, ну, да, переживали, ну, да, було таке, ну, да, нервували. Або ваше перше кохання, яке ви так любили, яке ви там, у вас там бабочки в животі і так далі. Пройшло трохи часу, ви навіть не знаєте, як та людина живе, ви навіть не знаєте, як в неї справи, і вам не цікаво, ну, просто не цікаво, бо в кожного своє життя. Кожен проживає тут свій урок, певний період часу. І от картина, вона полягає в тому, що розуміння, розуміння того, що ви тут тимчасово, вона максимально з легкістю допоможе вам в житті. От ви розумієте, що зараз погано, буде добре. Ви за щось зараз переживаєте, за пару місяців ви про це навіть не згадаєте. Вам зараз щось болить, у вас зараз якась біда, за пару місяців там не буде про то жодного сліду. Я завжди говорю про те, що якщо в людини якась певна подія, да, це як взяли руку і розрізали. От розрізали руку, вам пече, вам болить, вас, вас прямо вас аж там аж так аж трясе, вас зжимається серце, ви боїтеся, вам страшно, вас ну от розрізали, розумієте, шрам, болить, пік болі, максимально величезний пік болі. І коли вас болить воно, воно прямо там аж, аж туди болить, ви Ревете, виєте, страдаєте, зжимаєтесь, кричите. Проходить певний період часу. День, два, місяць, рік, двадцять років. Воно заростає, затягається, рана заростає, залишається лише шрам. І оцей шрам, він вам нагадує про те, що колись у вашому житті була болюча ситуація. Ви отак глянули, побачили, да, дійсно, о, в мене було то-то, а, я отак то робила, о, я так то проходила, о, я так то жила, о, як мені боліло. Ви згадали, ви туди поринули, ви от проварилися в тому, але все, ну воно вже пройшло, ви далі живете по-іншому, у вас зовсім інше. У вас інше життя, у вас інше бачення, у вас інша картина, ви взагалі живете по-іншому, у вас все по-іншому, все, розумієте? Через те, що пік болі проходить, другий раз одну ту саму рану не надрізають, надрізають поряд біля неї. Знову ж таки, коли надрізали, супер болить. Проходить трохи часу, там вже дві рани, три рани, п'ять ран, там вже все зрізане, ну там не одна та сама рана, розумієте? Одна та сама людина вам буде вчиняти дуже велику кількість болі до того часу, поки ви не усвідомите якусь свою помилку, поки ви не усвідомите якусь свою, ну, систему, якийсь урок, вас чомусь учать. В мене було так, що мене мої подружки дуже сильно били, ну, в, не в фізичному плані, <laughs> да, там якогось удару, а болючі такі моменти в житті, там, де я не бачила себе, в мене не було мене, в мене були всі, окрім мене. Я бігла всіх спасати, рятувати, допомагати, всім підказувати. От прямо все для всіх, але нічого собі. От нічого собі. Я настільки себе ненавиділа, що я забороняла собі купити навіть те, що я заслужила. Да? Там я хожу на роботу, заробляю гроші, і за ті зароблені гроші я не собі щось купую, а комусь. Через те, що ну, їм треба, комусь там важливо, комусь там, а мені ні, я себе обділяла на максимум. І от мене вчило, вчило болючими ситуаціями через моїх знайомих, подружок і так далі. І кожного разу удар був все болючіший і болючіший. От прямо кожного разу. І дійшло до того моменту, що ну вже так влупило, що я вже просто вила від болі. І я тоді кажу собі, от той момент я собі кажу, все, досить, просто досить, от досить, я почула, я побачила все, досить. Більше я цього не вибираю. І я почала просто-напросто робити висновки з тих ситуацій. Тобто мої подружки, вони абсолютно ні в чому не винні. Вони показували, обирай себе, дивися на себе, цінуй себе, поважай себе і так далі. І таких ситуацій можна навести безліч через те, що в нашому житті відбувається все конкретно для нас. І знову ж таки, якщо у вас зараз щось погано, пройде певний період часу, воно все міняється. Ми приймаємо рішення дуже часто з позиції на тут і зараз. Тобто, от ви живете, у вас щось складається, щось не складається, якось події відбуваються, щось ви хочете, кудись плануєте і так далі. І ви собі приймаєте рішення з моменту тут і зараз. Але ви не знаєте, що буде завтра, що буде через пару хвилин, що буде через годину. Воно може все помінятися за хвилини. Все. Розумієте?
Ви сидите і чекаєте: Боже, коли я вийду заміж, коли я вийду заміж, я так хочу заміж, я так хочу свого там такого принца, мені так хочеться, щоб він там зробив пропозицію і так далі. І ви за це переживаєте, у вас основна суть вийти заміж, да? І ви розраховуєте, що от зараз ми живемо, потім ми туди-то переїдемо, потім ми будемо там-то, потім ми там зніматимемо квартиру, потім ми там ще щось, ще щось. От у вас такі цілі. А ви не знаєте, що може бути за хвилину. За хвилину ви можете дізнатися про те, що ваш хлопець, чоловік вам зрадив. Ви можете дізнатися про те, що в нього є інша. Ви можете дізнатися про те, що в нього є сім'я. Ви можете дізнатися про те, що його немає. Розумієте? Ніхто нічого не знає. Ніхто. Просто усвідомлення цього вам розуміння дає того, що воно все міняється. Знову ж таки, ви розумієте, що зараз, на теперішній час, ви там, наприклад, щось хочете, да? І ви собі думаєте, наприклад, ви хочете придбати машину, і ви собі думаєте, так, в мене зарплата, наприклад, там двадцять тисяч гривень або там п'ятдесят тисяч гривень, якщо кожного місяця я буду відложувати там десять тисяч, да, або тридцять тисяч гривень, значить я за стільки-то часу придбаю собі машину. І ви собі так порахували, і ви робите певні кроки, да? І тут бабах, вам приходить, наприклад, якийсь спадок, да? Або ви починаєте зустрічатися з хлопцем, який вам дарує, дарує машину, отако дарує машину просто за те, що ви є, просто за те, що ви така класна, енергійна, драйвова, ну в нього стільки грошей, що йому там одна машина більше, одна менше, йому ну не два, не три. Воно для нього нічого не значить. Це як для таких людей середнього класу або бідніших, можна як хоч назвати. Наприклад, не знаю, там у вас є там п'ять яблук, да, і ну, ви чотири з'їли, п'яте вам не два, не три, і ви можете поділитися з іншою людиною, або там, не знаю, у вас є цукерки, і ви когось пригостили тою цукеркою. А для таких величезно багатих людей, наприклад, це вирівнюється там в машинах, в квартирах, там, от вони дарують, в них є, в них достаток, в них багато, і вони вам дарують, то розумієте? І це дійсно таке є. Ну от в житті такі ситуації є, конкретні випадки з моїх історій консультування, з моїх життєвих історій. Нам здається, що типу це є недосяжно, бо ми от сидимо в своєму такому болотці і ми думаємо, що воно не, ну, не, неможливо, ну неможливо. Типу, якщо я зараз кожен день буду відкладати по стільки-то грошей, то за стільки-то часу я там щось там то-то. Ви навіть не догадуєтесь, як воно може до вас прийти от просто по щелчку пальця. Просто от, от за хвилину. І ви думаєте, да, ну таке неможливо, типу, ну нема такого. Є. От якщо людина вірить в чудо, воно з нею стається. Якщо людина в то не вірить, воно з нею не стається. Просто-напросто ви маєте розуміти, що от воно так працює, от воно так працює. І треба бути дуже гнучкими, дуже гнучкими. Через те, що от ви захотіли собі машину, наприклад, там червоного кольору, да? Але у вас зараз є там е, можливість купити машину там чорного кольору, там таку-то, таку-то, трошки не такі характеристики. І ви її берете і собі розумієте вже в процесі використання, що для вас є основа, а що трошки покоригувати, а що з часом змінити і потім додати вже в іншу комплектацію тої машини, розумієте? Але тут варіант не сидіти і ждати саме ту, але нічого не беру. Знову ж таки, випадки з Консультацій клієнтів це е, людина сидить на роботі, моя клієнтка конкретно хоче збільшити дохід. Я кажу, робіть отак-то, так-то, кажіть ото-то, то-то, прописуйте то-то, то-то. Вона почала то робити і потім до мене телефонує і каже, що мені робити? Я сиджу на роботі, я роблю так, як ви сказали, я хочу збільшити цей дохід і мені пропонують іншу роботу. Але я не хочу йти на іншу роботу. Мене влаштовує моя робота, мені тут подобається все, але тут така зарплата, а мені треба більше. Розумієте? Іноді ми самі собі створюємо і потім не хочемо то приймати. Тобто, якщо ви сидите на тій роботі з такою зарплатою, там дають вам максимум. Якщо ви хочете більше, для того, що ви посилаєте у всесвіт запит, вам дають відповідь. Вам кажуть, на, от, якщо ти хочеш більшу зарплату, значить, от тобі ця робота, тут тобі буде більша зарплата. Але людина тримається за роботу. Роботу міняти я не буду, але давайте мені на цій роботі більшу зарплату. Ну, а вона не дає, та робота, більшу зарплату. Там максимум, все, ви звідти взяли все, що можна. Як вам звідти дадуть більше, якщо, ну, немає такої можливості? Просто піди на іншу роботу, от тобі запит виконано. Але ж ми не хочемо це робити. Ми хочемо, типу, щоб на наших умовах щось там було, розумієте? Ну, а всесвіт, боженька, доля так не працює. Ви посилаєте у всесвіт запит. От, наприклад, в мене був запит. Я казала, я хочу машину, я хочу машину. Я настільки хотіла машину, для мене було, ну, без різниці, яка машина, аби вона їхала. Потім, коли ми виходили з Києва пішки, коли тут бомбили в перші дні, коли тут таке все палало, там горіло, і, і ну, взагалі танки ті їхали, ну, то там просто адський ад. І ми йшли пішки, і я сказала, що мені без різниці, просто без різниці, я купую собі машину за ті гроші, які в мене є, і хай це буде, ну, якийсь максимальний зламок. Ну, я його куплю, і головне, щоб вона їхала. Розумієте, для мене настільки вже вона була потрібна. І потім я собі купила, от воно так склалося, да, коли ти туди посилаєш, тобі приходить. І я купую цю машину на коробці механіка, на, там, де ручник, там, де коробка, ти сам переключаєш. І я навчилася їздити, я навчилася переключати, я навчилася то все, розумієте? Тобто ти просиш, тобі приходить, тобі дається. А потім з часом, використовуючи ту машину, я вже собі коригую, що мені підходить, що мені не підходить. І далі я посилаю у всесвіт. Мені треба червоненька, мені треба на коробці автомат, мені треба отака-то, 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 отака-то. І вона приходить. Приходить просто до, до ідеала, от, от заказана, розумієте, навіть по бюджету така сама. І, ну, і, і як ти можеш не вірити після того в чудеса? Ти загадуєш, тобі дають. Просто ви, ну, потрібно, розумієте, казати, транслювати, передавати і потім приймати. Саме головне – приймати. Дуже часто жінка каже, от я відчуваю, що в мене чоловік наче зраджує. От, ну от відчуваю я щось не то. Ну, Ну він же ж не може зрадити. Ну не може. Ну, ну це е, жінки такі. Тобто жінка воює з любовницями і не з одною, доказуючи всім, що її чоловік святий.
Чия проблема? Ну невже чоловіка? Ну невже чоловіка проблема? Да ні, звичайно, він взагалі красавчик, він живе на максимальне життя наповну. Ну, а ви вигаражуєте його, ви не хочете бачити, вам просто боженька вже тако під нос подставляє, каже, от, подивися. А ви кажете, да ні-ні-ні, то такого бути не може, це не так, розумієте? Ми самі, самі все створюємо, ми самі не бачимо, ми самі не хочемо бачимо, бачити, ми самі не розуміємо, що все змінюється. Ви зараз дієте зі стану, от, наприклад, вас чогось немає, або чогось ви хочете, і ви кажете, от, я там не буду мати. Ви не знаєте, не знаєте, воно завтра може все помінятися. Для мене колись було таке, ну, як максимальний рівень якогось, знаєте, ну, недосяжного, типу, що я працюю з дому, я працюю сама на себе, я не ходжу на роботу, там, я от з дому відкрила ноутбук, да, і я працюю. От для мене це було, типу, ну от я так того хотіла, але я не могла навіть уявити, що таке можливо, розумієте? А воно можливо, можливо. І вам посилають ситуацію, картини, вам дають людей, які вам то підсвітять, направлять, розумієте, іноді дуже болючими моментами. Просто вмійте це помічати, вмійте це помічати. Людина сидить і каже, ой, з інтернету продавати це взагалі дуже легко. Бути там в інтернеті, щось там говорити, просто раз-два. От ти походи на роботу, попрацюй з роботи. А потім, коли людина йде туди в те, вариться в тому, розуміє, як це, вона потім біжить ще назад на ту роботу, бо там ти собі сидиш і ти кожен місяць знаєш, що тобі кожен місяць прийдуть грошенята. А тут ти сам на себе. Або ти сам оце все, або ніхто ніяк. Розумієте? Знову ж таки, ти розраховуєш тільки на себе. І розуміння того, що сьогодні є, завтра нема, післязавтра ти взагалі не знаєш, що може бути, або навпаки, розуміння того, що зараз погано буде краще, воно розумі... дає вам от прямо, ну, карти в руки, розумієте? Ви потім просто так собі, ага, зараз отак, значить, як я роблю? В мене ціль така-то, да, далі будемо бачити, далі ви коригуєте, далі ви змінюєте. Тобто, от ви поставили собі за ціль, да, але шлях до цієї цілі ви коригуєте в процесі. Тобто немає такого, що сьогодні ви відложили двадцять гривень, завтра двадцять, післязавтра двадцять, і от у вас уже певна сума. А, наприклад, от ви собі придумали, що кожен день по двадцять гривень, да? І тут приходить такий день, коли немає двадцять гривень, щоб відложити, і у вас все, вже просто взрив мозку, вже вибух. Ви думаєте, боже, як, що, куди, куди бігти, що робити? А от основа в тому, щоб ви, наприклад, сьогодні відложили п'ятдесят, завтра двадцять, післязавтра десять, а після, післязавтра взагалі нуль. Тобто оця гнучкість має бути, і вона має бути завжди.